Олена Кошман. Журавка. Знову осінь розмалювала жовтими пензлями поля і луки, позолотила верби, що схилили свої голови у пониззі. Ранками оповивають нашу місцевість густі тумани, що несуться клаптями кудись удалечінь. Я розхиляюся від своєї роботи, якусь хвилину кидаю погляд на верхню вулицю, де раз по раз проносяться гомінкі автомобілі. Верхня вулиця виросла з білокам'яних будинків, що потопають у зелені садків. Отам колись і хата Журавлишина стояла. Ой, давно, давно то було, ще в 1949 році. Багато води збігло. Один пореформений фронт відкочується, другий його наздоганяє, і як татарська навала, усе оте котиться великими і малими селами по людських долях і людських серцях. Напередодні війни побралися Палажка з Петром. Разом на роботу вставали, з роботи повертались. Поралися по господарству, бігли на колгоспну роботу, а тут війна. На другий день Петра до військкомату покликали, плакала. Вставала, плакала і лягала, плакала, але не при людях. Людям було легше, їх діти вдома зустрінуть, хтось по господарству попорається, а вона одна. Бог їм з Петром діток не послав. Одна однісінька на цілому світі білому. Удень на колгоспній роботі вставала вдосвіта, щоб приготувати собі нехитрий харч. Повезло їй, повезло, неначе з пісні. Петро, єдиний чоловік на куток, вернувся в село. Жили, працювали, а лелека до їхньої оселі так і не навідувався. Усе затримувався десь чоловік, то пізно приходив, а то й до ранку не було. Ти не виглядай, ПАЛАЖКО, свого Петра. У молодої вдовиці він ночує, сказала сусідка. А одного разу забрав свої армійські пожитки та й перебрався до молодої вдови назовсім. Терпіла Палажка, що ж поробиш, насильно милим не будеш. Саме був 1949 рік. Село ще струшувало зі своїх плеч фронтове лихоліття. А тут бригадир. Ти, ПАЛАЖКО, коконів бери. Усі беруть. Ось план. Усім так усім. Устиме. Так у вдів вже діти того шовковичного листя нарвуть, а я одна. Поки кокони маленькі, то обійду, а підростуть, то їм тричі по гарбі того листя треба, супротивилась Палажка.
Кілька днів ішли словесні перейми. Весніло. На городі підростала картопля. Випнула золотаве перо цибуля, розкинувши молоді руки, піднімалася до сонця півметрова кукурудза. Трактор заїхав знизу і все оте переорав. Вибігла наперед Палажка, та тракторист оминув її і давай далі робити свою чорну роботу. Коли під гусеницями трактора зникла остання баделина, упала замертво журавка на ріллю і так і лежала, довго не ворушачись. Стара сусідка бабуся Килина підійшла, мокрого рушника приклала тій до чола. Сухий гортанний зойк витиснувся з жіночих грудей. Ну, слава Богу, слава Богу, ти жива. Вставай, Палазю, та пішли до двору. Дивлячись на безкровне палащине обличчя, мовила бабуся Килина. У мене вродить, не помремо. Я й тобі наділю, ти тільки серце своє так не бий, мовила старенька. Біла, як полотно, сіла Палажка на призьбу, і що сказала їй стара сусідка, не чула, не бачила. Світ туманився, ніби в ранковому тумані, у голові шелестіла діброва. Господи, одведи їй душу, хрестилася стара. Кілька днів пролежала журавка, ніби в потойбічному світі. Сльози горохом котилися по щоках. Бабуся Килина приносила їсти, та воно так і стояло захололе, нетронуте на столі. І тільки на третій день журавка підвелась, оділася й пішла на роботу. До роботи вона ставилася по-селянськи, працювала хазяйновито і на совість, бо земля також чистоту любить. Я її пам'ятаю, стареньку маленьку бабусю, що жила в однокімнатній хатині, бідно-бідно жила. А ще про неї розповідала моя мама, яка працювала продавцем продуктового магазину. Ось така вона журавка, така її журавчина доля.